Плануєте вступ до закордонного вишу? Які документи потрібні, як вірно їх оформити та як зробити це безкоштовно? Поки я буду розповідати про це, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк цьому відео, щоб ми знімали ще більше корисних відео для вас. Вимоги до повного пакету документів формує кожен навчальний заклад самостійно. Навіть в межах однієї країни вони можуть відрізнятися. Тож які документи треба готувати та як? Документ, що посвідчує особу. Це закордонний паспорт, свідоцтво про повну загальну середню освіту з додатком. До нього додається переклад, зроблений сертифікованим перекладачем, підпис якого засвідчено нотаріально або фірмовою печаткою бюро перекладів. Як саме засвідчувати документ, залежить від вимог країни та університету, до якого ви вступаєте. За вимогою певних закладів вам потрібно буде пройти процедуру нострифікації та апостилювання вашого документу про загальну середню освіту. Про нострифікацію та апостиль, що це та як це зробити, дивіться в наших окремих відео. Міжнародний сертифікат про знання мови. Страховий поліс – документ, що підтверджує ваше легальне перебування у країні, в якій плануєте навчатись. Це може бути студентська віза або тимчасовий захист. Медична довідка, фотографії, зверніть увагу на їх розмір, це важливо. Мотиваційні листи, рекомендації, сертифікати про ваші досягнення, табель з оцінками за останні роки навчання в школі. Врахуйте, що всі перелічені вище документи повинні бути перекладені англійською мовою або мовою країни, в якій плануєте навчатися. Зверніть увагу, що навчання в деяких країнах для українців під час війни може бути безкоштовним або частково компенсуватися за рахунок урядових або університетських програм. Готуйте документи до вступу та потрібна додаткова інформація, звертайтеся.